І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. І нарешті я викупив Caernarvon. Це вже, ну, танк восьмого рівня, це вже сила, це вже натуральний тяж. Та й він схожий на тяжа, так? Він схожий вже на танк. І що я вам хочу сказати? Потратив я все срібло, яке в мене було, потратив я все, що там заробив на івентах до дванадцятиріччя Wargaming. Але я не пошкодував. Зіграв я на ньому два бої. Один переміг, другий програв, але є що показати, і я вам покажу. Чому? Тому що я, як завжди, показую на стоковому, на стоковій гарматі, на стоковому двигуні, на всьому стоковому. Тим паче я пересадив екіпаж, але не навчив його на, до ста відсотків умінь. Ну, трішки важко, але можливо грати. І я вам скажу, що навіть на першій гарматі можна нормально нагибати, тільки треба заряджати голду, тому що пробивання броні дуже невелике. Що у нас по прокачці? По прокачці в нас топова башта буде в лобі двісті п'ятдесят чотири. двісті п'ятдесят чотири це Супер Конкуеро. Тобто це танк восьмого рівня, це е, восьмого рівня Супер Конкуеро, Супер кінь, або, як я його люблю називати, суперконяшка. І вже топова гармата у нас буде з пробиттям двісті двадцять. Я думаю, це просто буде топ. Дуже повільний, але є у нас три двигуна. І я думаю, що якщо це у нас потужність двигуна шістсот п'ятдесят, а вже топова, сама топова вісімсот десять, то я думаю, що буде просто, просто нагибучий танк. Обладнання ніяке не поставив, у мене срібла немає, а вже на восьмому рівні обладнання коштує по шістсот тисяч срібла. І це дуже-дуже дорого для того, у кого немає преміум аккаунта. До речі, вибачте, що з запізненням. Всіх вітаю з Днем Незалежності України. Україна – це найкраща країна. Українці – це найкращі люди, найкращі воїни, найнепереможніші. Слава Україні та слава героям! А я вам бажаю приємного перегляду. Не забувайте писати коментарі, не забувайте тиснути вподобайку. Та хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал та порекомендуйте друзям. Ну що ж, до бою!
Так, ну що, Малинівка. В принципі, мені подобається ця карта, тому що я граю на тяжах і просто я бачу вже, що буде просто класна заруба на гірці. Багато тяжів. Хоча, хоча, як зазвичай на цій карті, верхній респ, це А, Б, С лінія. Якщо вони там стануть в дефі, то ми навіть, якщо у нас буде величезний перевіз, ми не зможемо проїхати, тому що ми, тому що ми їх не зможемо просто пересвітити. Так, ну я бачу, я так переїхав. І дерева валю, що двигун тут потужний, але не вистачає. У мене велика маса, не вистачає цього двигуна, щоб розвити швидкість велику. Так, і до речі, що я хотів сказати. Поки я тут їду, а їду я швидкістю Мауса, так, трішки швидше з гірки. Е, поки я їду, давайте скажу вам одну річ. Під відео, де я е, розповідаю, що переходимо вже в вересні ми на євросервер, там багато е, коментарів, багато класних коментарів, але є такі, я так розумію, це хейтери з Росії, починають розповідати, що от я там дивився Юшу, і Юша сказав, що українці перейдуть, і це буде гето там. Ну, дивіться, українці переходять, Казахстан переходить, ще там багато хто з С Н Д переходить, а на, це на компанію Wargaming ми переходимо, не забувайте. А от е, Білорусь та росіянці, вони будуть грати тільки на, одно, на одному регіоні, РУ-регіоні, і гра буде називатися Мір танків. І, і вибачте мене, вони в своєму там, е, вибачте за вираз, в своєму гімні там будуть купатися, тому що фірма Леста, вона не, не виробляє ігри, вона просто підтримує ці ігри. І вже там будуть одні читери, це я сто відсотків вам кажу, ніхто не буде ловити цих читерів, тому що їм потрібні, вони будуть на цьому бабки просто заробляти. Так що не ведіться на цих Юш, на цих Джовів. Джовів, я, я так для цікавості подивився на того Джова. Боже, Джов, ти ж сам з Одеси, навіщо ти таке мелиш, блін? Опа, дивись, я танкую бортом, нормально. Ти чим? Два рази танканув бортом. Поки я вам тут розповідав, так уже. Ну, Емілія я не проб'ю. І не бійтеся, це поки що, поки йде перехід.
То ми будемо грати тільки на третьому і на четвертому сервері на, на Єврорегіоні. А потім, уже коли перехід пройде, це десь місяць буде тривати, ми вже будемо грати з європейцями. Так що не ведіться, ці всі блогери, я їх називаю, які нікого не поважають, вони тільки бабки поважають. Ну, вони, вони знають, що вони розповідають. А особливо українцям вони починають втюхувати там свою думку, типа поважну, хоча я їх ніколи не поважав, цих російських блогерів, тому що вони нікого не поважають. Так, ну що, у мене з Льовчиком, напевне, буде дуель. Це я так відволікся, вибачте вже. Так, ну Т... Т сімдесят сім я просто в, в лоб башти прошибаю. Ах, що я поломатий. Так, все, поремонтувався. Так, зведення непогане. Влучність гармати теж. Але от шкода від пострілу, ну це просто... Це просто жах. Мені треба, щоб, наприклад, Льова вбити, мені треба по ньому п'ятнадцять-двадцять разів пробити його. А я танкую. А я танкую непогано, до речі. Тут я підставився трішки. Так ти він наглюка яка. Чудік, блін, ти поняв? Стали тут і все. Їх ніхто не може вибити тепер. І ось немає арти. Зараз би арта закидала б їх. А тепер що ми будемо робити? Зараз он ПТХ зараз стане туди і все. А, ну нічого. п'ять нуль поки що. п'ять один вже. По перекатці не дуже чудово, там у нас Т Н H чомусь по центру поїхав, він там, ну зовсім він там не потрібен. Так, зверху у нас... Я так, ох ти, у мене вже ХП нема. Я його башенку не пробиваю навіть голдою. Так і що робити, що робити? Треба тепер обережно. А цього проб'ю чи ні? А ну цікаво, голдою. Ні. Ну це сильно броньована П Т. От тут два чудіка стало, і ми нічого не можемо. У нас всі шотні, я так розумію вже. Тут на гірці. Я думав, буде заруба, а вони стали там, бач, за трупиками. І нічого ми не можемо зробити. Ну, буду про, е, пробувати, але... Але щось я... Я от іменно Льовчика стрімаюсь. Це мені такий скіловий видається. І тут же ж нічого не можу зробити.
Ану, ану. В башенку кудись залетить може. А снаряд доволі швидко летить. І доволі влучно. Я думаю, якщо я поставлю навіть топову башту, я на цій гарматі зможу просто від УВНів грати. Ну я ж кажу, це суперкінь восьмого рівня. Танкує навіть на стоковій башті непогано. А двісті п'ятдесят п'ять там буде, по-моєму, башті в топовій. А це двісті п'ятдесят п'ять це і в суперконя десятого рівня, по-моєму, таке саме. А може трошки більше, я не пам'ятаю точно. Поправте мене в коментарях. Блін, ну цей тігр, звісно, мені. Королівський тігр. До речі, я не знаю, я от на Caernarvon на Ру-регіоні грав. Ну, я, він для мене прохідний якийсь був. Я просто пройшов його, можливо, тому що мені треба було швидко коня прокачати. Я його швидко пройшов і забувся. Але я дивлюсь, що він мені сподобається. Так, вже шість чотири, і щось в мене таке перечуття. Наші по центру проїхали чомусь. Вони не повинні були туди зовсім їхати. Вони повинні були поїхати по воді, особливо стежки, забрати там Бурасіка і просто, просто в облогу взяти команду. А тепер вони в центрі, їх просто розстрілюють. Ну це так, це я вже перечутті поразки. Але нічого, я вже тисячу двісті дев'яносто натанкував, тисячу настріляв. У мене шкода від пострілу, ви бачили яка? Зараз, ну, не пам'ятаю, шкода від пострілу у нас сто п'ятдесят. Ну, а вилітає, якщо сто сорок, то це добре. Ну все, ми тут тяжа втратили. Чудово, а ці стоять і... І що ви тут стоїте? Ну добре, не буду командувати, але в мене тридцять хп, я нічого не можу зробити. Мені або відступати назад базу захищати, або все-таки перестрілюватися е, з тігром і з льовом. Ну, мене бентежить льов. Тігр, в принципі, мене не пробиває. І він бебехами стріляє. А я його башту теж. Ну, у нього міцна башта, це точно. Льова я башту теж не проб'ю. Не, не, ніку-, нікуди не пробиваю.
Отримай. А! Не пробив, не пробив, не пробив. А ну дам ще. А, поспішай. Але дивіться, як я танкую. Вже дві тисячі. Це ще раз скажу, це на стоковій башті. Ну, сподобало. Я от граю в задоволення. Сподобало. Я розумію, що це вже програшний бій. Це просто програшний бій. Ми центр програли. Ми річку програли воду. Вон там е, Бураска вбиває нашу петеху. Базу захищати нема кому. Т Н H незрозуміло, що там стояв весь бій, він нічого не зробив, по суті. Нікого там не постріляв, просто він типу як світляк, але який смисл на тяжі як світляку грати. Пропонує мені відступити. Якщо я відступлю, то Льов і Тігр підуть в атаку, і ніхто їх не підсвітить. Я дуже повільний, я не встигну. А базу захищати, ех. Шкода. Хороший бій, п'ять нуль перевіз. Просто я, я ну, так розумію, коли йде перевіз п'ять нуль, всі думають, що це вже перемога, і взяли толпою по центру поїхали. Ну, ну братіші зіграли як чудики. А чудики, ви бачите, як грають. Просто стали від позиції, нема арти і їм нічого не страшно. Беруть вже базу, нема кому збити. І Т Н H, Т Н H <laughs> просто здихає. Все, вони вже взяли нас в облогу, я так розумію, там Бараска поїде зараз борща нашого забере. Ну що, спробувати ще їх трохи, але ну, ну подивіться, ну вони таки... Опа, опа, о, тепер нормально. Ти раніше не міг так стріляти? <laughs> Братіш. О, тепер нормально. А! Блін. А, ну що ж. Ну ось такий бій. Але в задоволення. Дякую за перегляди, дякую за лайки. І всім дякую, до зустрічі.